За легендою, Василь Коцур відпочиває на озері та заплив за буйки.
Мужчина, поверніться в зону пляжу!
Насправді чоловік працює на рятувальному пості цього озера.
Рятувати доводилося, а так ще не довелося ще топитися. Під лід людина була, провалилася, то діставав. Та в річці так само там бувало таке, що жіночки переважно не могли плавати, то допомагав їм до берега.
Далі друге відпрацювання. Чоловік на байдарці пливе озером, його нібито збиває катер. Далі травмованого передають медикам.
Ми надіваємо шийний комірець у зв'язку з тим, що може бути травма хребта і травма шиї. Накладаємо електроди для моніторингу серцебиття пацієнта. Фельдшер очищає верхні дихальні шляхи. Хворий в свідомості, хворий дихає.
Хворому нема серцебиття, немає дихання.
Починаємо серцево-легеневу реанімацію.
Залучають до навчань і водолазів.
Ми обстежуємо пляж, дивимося, щоб там не було ніяких ні слянок, нічого, щоб діти могли або дорослі купатися. Для того ми робимо обстеження, витягуємо все і тоді дозволяємо купатися. Кар'єри, річки, ну, всюди є брудно, забруднено, видимості ніякої немає. Це ми дивимося 20 сантиметрів, бачимо під водою, а так ми все робимо на ощупь.
Шукають водолази і потопельників. Від початку року в області 14 людей загинули на воді, з них двоє дітей.
На території Львівської області на 21 рік на купальний сезон буде задіяно 23 водних об'єкта. Проводяться комісійні перевірки ДСНС спільно з органами місцевого самоврядування, орендарів, власників даних водних об'єктів з метою, щоб виявити, чи вони готові, не готові до початку купального сезону.
На всіх водоймах, де допущені купання, безпечні купання для людей, відпочиваючих, має бути забезпечений пляж рятувальним постом. Як мінімум має бути 3 людини, це як мінімум, якщо пляж невеликий. Це має бути човен, має бути рятувальне коло, має бути Кінець Олександрова, це такий 20-метровий шнурок, має бути обладнаний санітарною сумкою з відповідними ліками для різних випадків.
Хоч рятувальники і перевіряють озера, та якщо власники чи орендарі пляжів не дотримуються правил та ігнорують вказівки, вплинути на них не можна. Адже в законі не прописано штрафів у такому випадку. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.